Всім привіт, шановні! Я не знаю, коли ви це дивитесь, може зранку, може вночі, може трошки пізніше в день, але сталося те, на що ми з вами чекали 10 років. Нарешті, на честь 10-го дня народження гри, до CSGO додано мапу, на якій ми всі з вами обожнювали грати ще в CS 1.6. Ну, якщо ви грали там в CS 1.6, не знаю, скільки вам років, може ви не застали. Але для всіх олдів, для всіх людей, хто там дивилися ще, може, Наві в 2010 році, мапа Тускан – це ікона. І нарешті ця мапа з'явиться поки що офіційно в матчмейкінгу, але це ми з вами розуміємо, що це перший крок для того, щоб її протестували, а згодом додали в змагальний пул. Я в цьому переконаний. І я радий, що нарешті Тускан є в грі, його можна показати в матчмейкінгу. Але це не єдине оновлення. Давайте разом з вами подивимось, що там додали на честь оновлення на 10-й день народження КСу в нашу з вами улюблену гру. Поїхали дивитися. Не скажу, що в гру додали дуже багато всього, але що стосується мап, то тепер у нас є у режимі другий пілот, тобто Вінгман, мапи Primetime і Благай, але найголовніше, у нас є Тускан в матчмейкінгу, Anubis в матчмейкінгу, топова мапа, яка мені супер запам'яталась з попередніх операцій і у якої є реально теж перспектива потрапити колись на турніри. Я був би тільки за. Я від Анубіса кайфую нереально. І мапа Breach це теж прикольна мапа, яка вже була колись в операції, і на честь 10-річчя їх повернули назад в матчмейкінг. Також додали ось цю капсулу. Капсула на честь 10-річчя гри, і в ній 60 стікерів, які, я так розумію, виграли ось цей конкурс, який оголошували Valve ну, серед ком'юніті дизайнерів, на те, щоб кожен розробив якийсь свій дизайн для стікера. Чесно, не знаю, які з них там кому належать, але всі вони виглядають дуже круто, дуже стильно. Є серед них, наприклад, найкрутіші – це анімовані стікери. Ось, наприклад, ну, взагалі просто космічний стікер, КТшник, який сидить довкола нього, телевізори, на яких там мапи різні, ну це просто космос. І це взагалі новий тип, нова якість для наклейок, для наліпок. Це отакі от анімовані штуки, це дуже круто. От ще одна така, також скінловер, там щось в нього анімується в його лінзі, і він там собі щось обирає. Ось ще одна. Where are we rushing? B or A? Чи все ж таки може B? А ні, тут тільки B, тут навіть А немає варіанту. Тут тільки B. <laughs> Супер. От ще один телевізор, на якому теж транслюють GoTV, CSGO TV. Ні, ну це ж просто космос. Ви уявіть собі це на вашій зброї.
Чувачок, який теж, в залежності від того, як ти дивишся на цей стікер, він змінюється. Ось він діджей, який теж, типу, там у нього, ви бачите, клас. Клас. Ну і звичайні теж є там різні фойли, ця вже якість була, і тут все пов'язане там з якимись моментами з гри, Молотов, ось якась мапа. Це наліпка на честь того самого моменту Олофмейстера, легендарного, за що є графіті. Dust 2 Football Association, вообще топчик. Ну, тобто стікери одразу видно, що, ну, дуже люди старалися. І ну, їх просто безліч, абсолютно різних, всі крутих. Vertigo's Hero, ну оце от мені треба 100% таку знайти. The Pain Train, ну клас, ну клас. Оце взагалі якась нереальна, теж вона холо, а теж виглядає ніби анімована. Всякі різні приколи. Коротше кажучи, 5 штучок хочу їх відкрити. Сподіваюсь, мені випаде, може, зараз взагалі щось нереальне. Відкрию для вас декілька цих контейнерів. Так. This is fine. Ну, супер прикольно. Ну, ти дивись на нього. <laughs> Ну, це супер. Це Дані Зевсу треба цю наліпочку подарувати. Він зацінить. Добре, давайте ще. Ну, тут просто, от що мені не випаде, воно все прикольно. Ну, типу, от реально, оцей набір стікерів, він унікальний. Так, це що у нас? Це у нас Cursed Penmanship. Ну, це, мабуть, для тих алкоголіків, які засмучені, як коли в них невдалі контракти. Окей. Ну, все має якусь відсилку до чогось в КС. Супер прикольно, так. Це що за хлопчина? Хлопчина з Зевсом. До речі, я обожнюю з Зевсом робити фраги. Це про мене теж, це я. Так, ще що. І, ну, ще що прикольно, 60 наліпок, тобто ви, от, відкриваючи ці кейси, ви, скоріш за все, не отримаєте якихось повторів, так? Хоч мені не випадає якийсь там супер нові, чи там анімовані, все одно мені випадає щось прикольне, нове, Rushmore, наприклад, так? Так, ну і останній давайте. Ну, дай мені анімований, ну, будь ласка, будь ласка, це ж нова імба. Ну. Ні, мені дали Choose Wisely. Ну, це типа. Ну, отаке. Отаке. До речі, дивіться, скільки в мене тут різних скінів. Я всі їх розіграю у себе в телеграм-каналі на благодійних аукціонах. 100% грошей з продажу всіх цих скінів, які в мене тут є, я пускаю на ЗСУ. Тому посилання у мене на телеграм-канал, заходьте обов'язково, дивіться. Ну і я хочу піти подивитися на Тускан.
Поки завантажується Тускан.
Шановні, вже зовсім скоро починається новий сезон в КС, команди вийдуть з плеєр-брейку і почнеться марафон крутих чемпіонатів. ESL Pro Ліга, відбіркові до мейджору, новий сезон Бласту. Все це, я впевнений, буде дуже цікаво дивитись. А ще цікавіше буде дивитись, звичайно, якщо зробити якусь ставочку. Тому не забувайте про бонус плюс 100% до вашого першого депозиту, якщо ви зареєструєтесь на Паріматч за посиланням під цим відео в закріпленому коментарі. Заходьте, реєструйтесь і робіть перегляд КСу ще більш цікавим.
Тускан. Мапа, яку ми супер довго чекали. Мапа, яку, ну, всі олди чудово пам'ятають. І це мапа, яка отримала абсолютно новий вигляд, при цьому зберегла свою класичну структуру з 1.6, майже без змін. Тобто візуально ця мапа повністю підходить під КС, під операцію і, ну, взагалі зроблена в стилі Тоскані, що логічно, виходячи з історії цієї мапи. Ну і я не знаю, її можна було вже зацінити, в принципі, і до цього, що я її зробив, але тепер вона вже офіційна, тому я думаю, ще більше людей її побачать. Ну, тобто все це реально майже той самий Тускан, який був раніше. Ось тут зробили, до речі, ширший прохід, ніж було в 1.6. Так, ну і от він B-plant. Зараз після цього піду на short, там, де легендарний свій highlight зробив Едвард, пам'ятаєте? Той момент, коли він там Фнатік з Юспа тут в п'ятьох, отак от хоп, тиш, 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 тиш. Тут, ну, просто фантастика. І, ну, виглядає він, як на мене, супер круто, тому його додали в гру. І при цьому він залишився таким самим тусканом в плані структури, яким і був раніше. Тобто ось він той банан, да, по якому всі будуть йти на Б. Ну, супер, кайф. Я сподіваюся, що Faceit додасть якомога швидше Тускан теж в матчмейкінг свій, і на турнірі його теж додадуть, і я дуже сподіваюся, що його додадуть вже на цей мейджор. Я думаю, це реально, і це буде круто. Ну і так як я вже цю мапу трошки вивчав, я вам покажу декілька основних гранат, які вже можна кидати. Тобто це 64-й tick rate. Так? Це 64-й tick rate, зараз він поки що є тільки в матчмейкінгу, тому запам'ятовуйте. Отже, ви приходите от сюди до ось, бачите, тут трічка, тут R, і от вирівнюєтесь по ось цій от частині цих дверей. Ну, от в правій частині літери R. Потім бачите ось цей трикутничок з італійським прапором. Да? На нього, отак от, на його нижню частину наводитесь і jump throw робите. Це основний дим, який потрібен на Тускані. Тобто він відрізає ось цю зону, так?
І ви виходите з котів, як цю позицію називали в 1.6, з котів виходите на A plant, і у вас відрізано там дуже багато КТшників, які можуть бути тут, можуть бути тут, можуть бути тут і так далі. Тобто ви собі виходите, і, ну, це основний дим, який треба на А. Тобто немає ще більш основного диму. А на Б, ну, з того, що я знайшов, це от тільки такі дими, коли ви приходите от сюди к цій трубі, і ось тут от по цим листочкам, один з листочків — це дим на дев'ятку, один з листочків — це дим в хелпу. От він дим прилітає на дев'ятку, і от він дим прилітає в хелпу. Ну і ви, типу, вийшли на Б, так, з банану, наприклад, у вас тут є дим, тут є дим, і та людина, яка йде через short на Б, також може цим всім скористатися, то що у нього тут дим, ну і, в принципі, вона може зайти отак само на Б зі своїми тімейтами. От, в принципі, бачите, я вам і гранатки перші показав на Тускані. Ай, боже, я вже хочу, щоб вона була на турнірах. Я вам знайду стільки фішок на Тускані. Ви будете просто чемпіонами на цій мапі. Я думаю, що ви розділяєте мої емоції і будете тільки за, якщо так дійсно і станеться. Що далі покажемо вам? Ну, давайте зайдемо в ці інші мапи, так, які також додали в матчмейкінг. Ну, Anubis. Мені запам'яталась ця мапа як реально дуже якісна. Отже, вона теж зроблена в такому, ну, очевидно, єгипетському стилі, так, тобто тут є ось цей місточок, який тут під річкою. Да, цей місточок, він веде нас в певну таку зону між А-плентом, да, і Б-плентом. Тобто це така зона для сплітування. Ось він Б-плент, сюди можна зайти ось через ось цю велику дорогу, або ж знову таки отак от сплітом через оцей місточок, або знизу по цій річці. Отак от ви можете зайти і теж вийти на B-site. Здається, це B-site, а так, B-site, а то A-site. Ну, коротше кажучи, мапа дуже, дуже крута, дуже прикольна, і також її структура, ну, бачите, зліва на радарчику, вона насправді досить проста, зрозуміла і супер цікава. Ну і давайте трошки по мапі The Bridge теж політаємо, щоб нагадати, як вона виглядає. Вона вже теж була в операції, я на ній, здається, не грав, чи може там якісь місії проходив. Але вона також прикольна, вона частково багаторівнева, але все ж таки, ну, більше вона така рівна. Прикольна, структурна, тобто є тут і, ну, просто прикольний дизайн, багато різних всяких фішечок, зон, районів, бустів. Коротше кажучи, не думаю, що вона там буде в змагальному якомусь кейсі, але в матчмейкінг її повернули, тому що вона людям подобалась. Так, ну і ось так виглядає мапа The Prime Time. Тут у нас, ну, вона створена для гри 2 на 2, тому вона маленька, з одним плентом. Ну, дизайн, якщо чесно, нагадує кеш трошки, багато, ну, якісь також це якась нафтова, судячи з цього, вишка, якісь печери. Ну, я обожнюю мапи 2 на 2, тобто вони завжди якісь прикольно відпрацьовані в плані дизайну.
Благай, теж створена для режиму 2 на 2. В такому, насправді, якомусь арабському стилі, бачимо ми там всякі, да, написи. Ну, такий, типу, як селище якесь, якийсь маєточок, де відбувається такий двіж. Ну, візуально теж все як завжди. Просто топчик, якісь картини, якийсь склад. Ну і можна пограти, або просто прийти і подивитися на краєвиди різні. Вон мапи якісь, Боснія і Герцеговина. Нам кажуть, що це в Боснії і Герцеговині зроблено. Ну, окей. На цьому все. Дякую вам дуже за увагу. Я оперативно постарався для вас показати все, що нове з'явилося в цьому оновленні. Також видалили з матчмейкінгу мапи Клімп, Кріт, Хайв та Айріс. Так, правильно сказав? Ну, якщо це когось хвилює, то ну, от така от сумна новина для вас. Не забудьте поставити вподобаєчку, допомогти розвитку і поширенню цього контенту написанням коментаря і тим, що скинете це відео своїм друзям, щоб вони подивились теж. До нових зустрічей! З вами був Олександр Петрик. Arrivederci!